Нарешті ми вдома, промовила Марія Іванівна, обережно опускаючи на підлогу свою кішку, яку привезла з собою. Вперед, Соня, ти перша за традицією. Кішка зробила кілька обережних кроків і вмостилася посеред кімнати, уважно оглядаючи нове місце. Тим часом Марія Іванівна почала розпаковувати речі, привезені з її міської квартири. Це забрало багато часу, і вона не раз сідала відпочити, бо допомоги не було від кого чекати. Закінчивши роботу, пенсіонерка присіла біля столу, плануючи свої подальші дії. Завтра треба буде відвідати сусідів і познайомитися. Хотілося б, щоб вони виявилися хорошими людьми, без зайвих конфліктів і звички гучно святкувати. Ну що ж, пора лягати спати, адже ранок завжди мудріший за вечір. Марія Іванівна нещодавно вийшла на пенсію після багатьох років роботи на одному підприємстві. На її честь організували невелике святкування, де колеги подарували їй альбом із фотографіями підприємства і сказали багато добрих слів. Але, як це часто буває, через якийсь час усі забули про неї. Так розпочалося її нове життя у трикімнатній квартирі, яка залишилася після смерті чоловіка. Діти Марії Іванівни Олександр і Лариса, дорослі та самостійні, жили окремо. Її самотність скрашувала лише кішка Соня, яка через свій вік більшість часу проводила сплячи на підстилці. Діти відвідували Марію Іванівну дуже рідко, але вона знайшла спосіб не сумувати. Читання стало її розрадою. Велика бібліотека, залишена чоловіком, стала справжньою скарбницею, де вона проводила вечори за улюбленими книжками. Невдовзі Марія Іванівна зіткнулася з терміновою проблемою, яка вимагала швидкого вирішення. Справа в тому, що її трикімнатна квартира вимагала таких витрат, що пенсія зникала, ледь з'явившись. Витрати на комунальні послуги, внески на капремонт і прибирання під'їзду зростали щомісяця. І незважаючи на всі зусилля заощадити, коштів не вистачало. Мені потрібно звернутися за допомогою до дітей, адже ця квартира колись дістанеться їм, нехай беруть участь у її отриманні, подумала жінка. Олександр, син Марії Іванівни, вислухав прохання матері з насупленим обличчям, розмірковуючи над ситуацією. Він був успішним бізнесменом і саме на його допомогу розраховувала мати.
Розумієш, мамо, твоє прохання дуже невчасно. Усі гроші пішли на закупівлю товару, тому вільних коштів немає. Можливо, згодом щось придумаю, відповів Олександр, оглядаючи кімнату. А ти постарайся жити економніше. Твоя пенсія вища за середню, додав він. Марія Іванівна не стала пояснювати синові, що часом не вистачає грошей навіть на найнеобхідніше, лише зітхнула і промовчала. Наступного дня Марія Іванівна зателефонувала своїй доньці, просячи про допомогу. «Мам, звідки ж я візьму гроші? Діти ростуть на очах, їм постійно потрібен новий одяг, а їсти хочуть щодня. І секції, гуртки, все платне. Ми ледве зводимо кінці з кінцями, зайвих коштів немає». Хоча Марія Іванівна знала, що її Лариса нещодавно купила нову машину, вона вирішила не нагадувати про це доньці. Тобі варто жити економніше, пенсії має вистачати. Дякую за пораду, Лариса, я спробую її дотримуватись, сказала Марія Іванівна і поклала трубку. Отже, залишилася лише я сама. Пора почати економити. Вона відкрила зошит і зробила перший запис, щодня обліковуючи витрати. Читала тільки вдень, намагалася заощаджувати воду і продукти, обходячи магазини в пошуках знижок. Діти, які й так рідко навідували матір, зовсім перестали приходити. Але на день народження Марії Іванівни Олександр і Лариса прийшли разом. Вона була щаслива і, отримавши скромні подарунки, запросила гостей за стіл. Окрім неї та дітей, гостей не було, а стіл був накритий домашньо. Заощаджуючи на всьому, Марія Іванівна зуміла накрити пристойний стіл без зайвих витрат. Ось, дітки мої рідні, пригощайтесь. Ось варена картопля з кропом, смажена риба в паніровці з житнього борошна і салат із капусти та зеленого горошку, заправлений олією. На десерт вівсяне печиво та чай. Це що за раціон такий? Син невдоволено скривився. Я думав маминих делікатесів скуштувати, твоїх фірмових страв, а тут... Мама, ну правда. Що це за частування? Ти нам не рада? Лариса підтримала брата. Не кажіть нісенітниць, я завжди вам рада і люблю вас обох. Але на делікатеси у мене просто немає грошей, так що чим багаті, тим і раді. Дорікаєш? Ти для цього запросила нас, образився Олександр. Досить нести нісенітницю. Я запросила своїх дітей на свій день народження та пригощаю тим, чим можу. Це мій щоденний раціон, та й то рибу я їм у свята. Тож давайте за стіл і без розмов. Голос Марії Іванівни звучав сухо та жорстко. А давайте зараз замовимо піцу, роли і посидимо по-людськи, спробував врятувати ситуацію Олександр, достаючи з пакета пляшку ігристого.
Ну не знаю, у мене копійки зайвої немає, ви ж знаєте моє становище. Одразу занила плечима Лариса, але мати зупинила її. Будемо їсти те, що є, і вистачить про це. Сідайте. Ну ні, таке частування я зміг би знайти в дешевій студентській їдальні. Дякую за все, я пішов. Гримнувши дверима, Олександр вийшов. За кілька хвилин з надуманого приводу пішла й Лариса, цмокнувши на прощання матір. Залишившись сама, Марія Іванівна окинула поглядом скромний, але з любов'ю накритий стіл. А що, Соня, погуляємо? Ігристе у нас є, банкетуватимемо. З гіркою усмішкою пенсіонерка підхопила кішку і присіла до столу. Сутеніло. Марія Іванівна сиділа за столом на самоті і пила ігристе з келиха. Соня вже спала, згорнувшись клубочком на дивані. Минуло кілька тижнів. У квартирі Лариси пролунав дзвінок. Дзвонив брат. Привіт, Ларисо! Новину вже знаєш? Ні, але судячи з твого голосу, трапилось щось екстраординарне. Так і є. Мама продає міську квартиру та переїжджає до села. Бабусі біля під'їзду на лавці їй порадили, от мама й зайнялася. Кажуть, вже й будиночок собі придивилася. Так що давай дзвони їй чи сама до неї їдь. Відмов її, мене вона точно не послухає. Вже біжу. По телефону такі речі не вирішуються. Я зроблю все можливе. Але ні окремо, ні спільно дітям не вдалося переконати матір. І незабаром вона все-таки продала квартиру за хороші гроші і без особливих почуттів з цього приводу з'їхала в куплений нею затишний, але просторий сільський будиночок, не забувши прихопити і свою улюблену кішку. Вже наступного дня після вселення, як і планувала пенсіонерка, вона почала знайомитися із сусідами. Найближчий сусід, міцний і розважливий чоловік, пенсіонер, вдівець, дуже зрадів новій сусідці. Вам обов'язково сподобається тут жити. Все поряд, все своє, від міста недалеко, регулярно ходять електрички, будиночок у вас міцний і невелика городня ділянка є. Прямо за парканом стежка до лісу, а там і до річки рукою подати. Краса одним словом. А якщо треба допомогти, так я з великим задоволенням. Церемонно вклонившись, чоловік голосно засміявся. Марія Іванівна теж усміхнулася у відповідь, сусід їй дуже сподобався. Прошу ввечері на чашку чая, буду рада такому гостю. Отримавши позитивну відповідь, жінка продовжила своє знайомство із жителями села.
Як виявилось, у своїй більшості це були люди працьовиті та товариські. Багато хто, дізнавшись, що вона живе сама, пропонували негайну допомогу по господарству, що дуже порадувало Марію Іванівну. Згодом із багатьма сусідами пенсіонерка потоваришувала і перейшла на «ти». Особливо вона зблизилася зі своїм сусідом, пенсіонером Іваном Васильовичем. Іван Васильович, або просто Іван, як невдовзі почала звати його Марія Іванівна, жив у селі не перший рік, переїхавши з міста після втрати дружини. Працьовитий і вмілий чоловік допоміг новій сусідці поправити паркан, зробив новий квітник замість старого. Марія Іванівна на подяку годувала Івана смачнішими стравами, на які могла витратити невеликі суми та застосувати всі свої кулінарні здібності. Нарешті є можливість пожити для себе. Навіть не думала, що так все вдало складеться. Думала Марія Іванівна тільки позитивно. Минуло трохи часу, і Марія Іванівна на свій сором раптом зрозуміла, що закохалася в сусіда як дівчисько. А в місті життя йшло своєю чергою. Привіт, сестра! Ну як там у тебе? Чи вдалося дізнатися у сусідів, де зараз живе наша мандрівниця? Так, я дізналася. Виявляється, наша мама купила міцний будинок у селі зовсім недалеко. Скільки їй обійшлася ця покупка, не знаю, але явно не за ціною трикімнатної квартири в місті. Згоден, гроші в неї мали лишитися. Я тут подумав, адже нам теж належить частина спадщини батька, тож треба їхати до неї та обговорити це питання. Мені треба було б нову сауну побудувати, от і гроші були б до речі. Ой, а мені як потрібні гроші. Лариса була, як завжди, у своєму репертуарі. Мені зараз ці гроші ой як би знадобилися. Старшому тільки цього місяця... Все, зупинив її голосіння брат. Збирайся, їдемо. Марія Іванівна копошилася за будинком, прополюючи грядки. Нове заняття захопило пенсіонерку, і від цього заняття її відволік голос сусіда. Марія, до тебе гості, зустрічай. На порозі будинку стояли її діти. Олександр із букетом квітів та Лариса з невеликою господарською сумкою, як видно, із гостинцями. Марія, ти вже тут своя? З усмішкою промовив Олександр. І, кивнувши у бік сусідської хати, додав. Контакти з місцевим населенням, як я подивлюсь, налагоджені тісно. Та гаразд тобі, знайшов про що говорити. Лариса підскочила до матері, обійняла її і заторохтіла. Нарешті ми тебе знайшли. Я так переживала, де ти, що з тобою? Вночі не спала. Довго ж ви мене шукали, дітки мої дорогі, сухо промовила Марія Іванівна. Але коли вже приїхали, то проходьте, чого на вулиці стояти?
Увійшовши до будинку, Олександр оцінюючим поглядом обвів простору оселю. Це скільки ж коштували такі хороми? Усі гроші за квартиру пішли чи лишилися? Олександр не став відкладати розмову про гроші надовго. Ти квіточки, які приніс, забери. Та й не зрозуміло, навіщо квіти в селі? Он у мене під вікном ростуть, нічим не гірші. А щодо грошей, нехай тебе це не хвилює, мені вистачить. Знову допомогти просити не буду. Мамо, але так не зовсім чесно. У розмову втрутилася Лариса. Ми твої діти, теж маємо право на свою частину від продажу нашого житла. Я не дочула? Нашого? Що ж ви не хотіли допомогти у утриманні цього житла? Чи вже забули? Тоді не склалися обставини, почав Олександр, але мати його різко зупинила. Про гроші забудьте. Квартира моя, я там була прописана одна. Значить, і розпоряджатися своєю квартирою я мала право, як хотіла. Ви не шукали мене, ви за грошима приїхали. Тобі, Олександре, напевно, хочеться нову сауну побудувати. А ти, Ларисо, мабуть, новий манікюр захотіла, чи ще чогось. Не мати вам потрібна, а її гаманець. Так неласково зустрічаєш, мамо. Олександр стояв біля столу, не знаючи, що сказати. А це вже як заслужили. Марія Іванівна пройшла повз дітей і, вийшовши на ганок, голосно покликала сусіда. Іване, закінчуй свої справи. Обід готовий, давай заходь. Гості вже їдуть, помилково до мене заїхали. Коли в клубах пилу машина Олександра зникла за селом, відвозячи його сестру та їхні нездійсненні бажання, в будинку пенсіонерки знову настала тиша, яку порушувало лише муркотіння старої кішки Соні. Минув рік. Вечірній серпанок опускався над селом, і двоє пенсіонерів, що сиділи за столом, увімкнули невелику настільну лампу. До них ніхто не приїжджав. Незважаючи на близькість річки та лісу, ніхто не хотів відпочивати в компанії колись найрідніших людей. Але люди похилого віку були щасливі. Щасливі тим, що доля на схилі років подарувала їм душевний спокій та дружню підтримку.